Сьогодні говоримо про сказ. Що саме таке сказ? Це гостре інфекційне вірусне зооантропонозне захворювання. Джерелом сказу є дикі тварини. Інтенсивність епідемічного процесу сказу залежить від рівня імунізації диких та домашніх тварин. Як саме це відбувалося в мирні часи? Проводилась вакцинація шляхом розкидання приманок, які містили вакцину, та проводилась вакцинація домашніх тварин у ветеринарних клініках за згодою хазяїв. Зараз ми живемо в інші часи. На території області ведуться активні бойові дії, і частина тварин, диких тварин, а це переважно лисиці, здичавілі собаки, вовки, мігрують з місць активних бойових дій до більш спокійних, більш затишних місць, де стикаються або з людьми, або з домашніми тваринами. В разі, якщо дика тварина напала на домашню тварину, а та не вакцинована, а дика тварина хворіє на сказ, безумовно, захворіє і домашня тварина. Ваш улюбленець може повернутися додому і вже бути зараженим, і атакувати вас. Що робити? По-перше, власникам котів та собак потрібно здійснити вакцинацію своїх домашніх улюбленців та повторювати її кожного року з внесенням даних про вакцинацію в паспорт тварини. Що робити людині, яка атакована дикою твариною? Потрібно, якщо є для цього умови, промити рану проточною водою, обробити спиртом та негайно звернутися до травмпункту, де лікар буде приймати рішення проводити або не проводити курс антирабічної терапії. Проте, як показує практика, в разі якщо вас покусала або обслинила дика тварина, лікарі приймають рішення про проведення курсу терапії проти сказу. Що робити, якщо вас вкусила домашня тварина? Якщо ви власник тварини, ви розумієте, чи вакцинували її протягом останнього року, чи ні. Якщо ви не вакцинували тварину, вам також може бути потрібна вакцинальна терапія проти сказу. Якщо вас покусала домашня тварина, яка є власністю іншої людини, зверніться до хазяїна та попросіть у нього документи про вакцинацію тварини від сказу. Якщо вона вакцинована, вам медична допомога не необхідна.
Яка ситуація зі сказом в Україні? У двадцять другому році були зареєстровані два випадки в Житомирській та Харківській областях. Цього року ми вже маємо один летальний випадок захворювання людини на сказ на Вінниччині. Тобто сказ є, джерело сказу є, епідемічний процес в нашій області зі сказу веде себе доволі активно, тому не ризикуйте життям. В разі, якщо вас покусала дика тварина, звертайтеся негайно до травмпункту та отримайте медичну допомогу. І вакцинуйте своїх тварин. Зверніть увагу і поясніть це дітям, що якщо грались у дворі і хтось їх покусав, вони повинні негайно звернутися до батьків і доповісти їм про те, що на дитину напала якась тварина і її вкусила або ослинила. І будьте здорові!